Ну, от якщо ви захочете, то Інна вже розкаже, вона живе в ОСББ, і в них вже проблеми, вже кримінальні провадження, не надають документи, продавали приміщення спільні. Ну, коротше, діють точно так же, як і до того, там орган місцевого самоврядування разом з ЖЕКом, все, що робили, те ж саме повторюють. Правильно я говорю?
Абсолютно.
Значить, але ви ж розумієте, що до 1.07.2015 року був закон, в якому чітко про ОСББ, в якому чітко було написано, що на баланс ОСББ передається будинок. Значить, з 1.07.2015 цю норму прибрали. Ви самі можете подивитись редакції і це відновити. Прибрали, але ж я юрист, який за ними слідкує 20 років. Я вже логіку їх дій знаю наперед, що вони десь завуалюють, тому що, повірте мені, Україною підписано дуже багато європейських законодавчих актів, які не дозволяють їм робити оце, що ви розказуєте. В Європі кому-небудь розкажи, що приватному власнику хтось щось диктує. Навіть законом. Там не зрозуміють, правильно? От так точно в нас, ви просто цього не усвідомлюєте. У них є законодавство, яке написано як європейське, не чіпать. А є написано отаке. Якщо ви його це таке читаєте, ви так і живете. Я так не живу. Я читаю те, яке написано європейське, і написано не чіпать. Значить, і це інший простір, це інша свідомість. І тому, значить, я вам скажу, що я в Сєвєродонецьку з 2003 року стикаюсь з ОСББ. У нас перше ОСББ утворили у 2003 році. І мені якось так, ну, поштовх такий був, що мій знайомий в 98-му році проблему з ОСББ пережив в Києві. Він чорнобилець і член, він ну, в профспілці оцій ФПУшній працював в Києві, побудували будинок чорнобильців, значить, утворили ОСББ, але це новий будинок був. Через 2 роки було заварено 2 квартири за борг 1000 гривень водоканалу. Він лежав в Криму на пляжі, він юрист, йому телефонують, каже, 2 квартири заварили. Через 6 місяців вони тільки скасували за рішенням Кабінету міністрів. Тоді була ОСББ працювали не по закону, а по постанові Кабінету міністрів про ОСББ. Тому я просто це вам як приклад розказую. Значить, воно і не приклад. Вже можете зараз по всій Україні просто в інтернеті крикнуть: люди добрі, розкажіть приклади роботи ОСББ, вони вам все це розкажуть. Значить, і тому навіть назві об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Так от в цьому законі, який вступить в законну силу, вони завуалювали, і якщо ви уважно почитаєте поняття, то в поняттях вже вкладено, що ви заходите туди разом з власністю. І ви це побачите.
Значить, якщо вас потім заберуть всі квартири, то не ображайтеся. Ми своїм 2003-го, жіночка, я її просила, коли перша утворювала, я говорила, ви розумієте, що в нас приватна власність захищена Конституцією, написано, право приватної власності непорушне. Тільки за рішенням суду щось можна зробити. Нащо ви з приватної власності робите юридичну особу, яка працює по 75 законам? Ви такого вундеркінда бачили, який ніколи не порушує нічого, щоб штрафів не було, щоб не було там непроплат чи ще що-небудь. Це підприємницька діяльність, яка, як правило, буває банкрутство, проблеми з податковою, а ще й рейдерство буває. От там 1000 гривень це було рейдерство, розумієте? Тому я хочу, щоб ви були в просторі захищеному. Мені все одно, ви можете зайти в ОСББ всі. Ми вже заспокоїлись. Зайдете, позабираєте, ми скажемо, пам'ятаєте, ми вам розказали, що до громади можна повернутися. От тоді всі разом і повернемося. Ми вас чекаємо тут. Тому що це єдиний простір, який нас захищає. Робити можете що завгодно, ніхто вам не забороняє. Можете жити так, як ми, як в Європі, і ми скоріше відбудуємо Україну і зупинимо війну. А можете жити з війнами, але майте на увазі, я вам про це говорю, буде війна в кожному будинку. Отака, як в мене в Луганській області.
Уже йде.
Он, у Інни вже йде. Значить, ви можете робити що завгодно. Далі, яке питання? Закон вступить в законну силу. Ну, я думаю, що я на це, ви сказали, що закон це вступив в законну силу, що ж робити, його треба виконувати. Я вам ще раз задаю питання. У нас в Конституції право приватної власності непорушне. У нас така ж точна право власності, як в Європі. Якщо ви зберетесь на загальні збори в будинку і скажете, не треба нам керуючої компанії, і винесете рішення прямої дії власника будинку. Так говорить Європейська хартія, що ви можете винести рішення прямої дії локальної влади, заборонити працювати керуючій компанії, вона не буде працювати. Ви винесете рішення прямої дії знов, яке не можна скасувати за рішенням
Інших органів.
суду, а рішення власника. Зробити кошторис, внести місцевий бюджет і прибирати за рахунок місцевого бюджету. Все. Розумієте, поки ми не навчимося користуватися своїм і приватним правом власності, і публічним правом власності, будемо отакими дайте, подайте, забрали, ну і ладно, головне, що життя є, знаєте, ми ж до того ж звикли з вами.
Угу.
Тому, знаєте, в незахищений простір я не раджу. Знаєте, як я підприємцям я з підприємцями працюю вже 20 років, я підприємець. Я, знаєте, як говорю, я вчу в кріп не залізти рукою. Ти можеш залізти, але потім вже нічого не зробиш. Тобто я вам зараз кажу, не влазьте в кріп. Ну ви можете зробити, як ви хочете.
Значить, далі. Комунальна власність, про продаж. <clears throat> Значить, довожу до вашого відома, що комунальна власність – це тільки комунальні підприємства, організації, установи, суб'єкти господарської діяльності. 143 стаття Конституції, 126 УСРСР, з якої перейшло в комунальну власність цієї Конституції комунальні підприємства, організації, установи. Це тільки суб'єкти господарювання. Да, ви можете їх продавати 20% корпоративних прав, 15, 50 даже можете, ну, 49 можете продавати. Але національне багатство ніколи не буває комунальною власністю. 13, 14, 142 стаття Конституції говорить, що у нас є спільна власність, і вона називається національним багатством, воно обліковується тільки у вас в громаді. І ви переді мною відповідаєте, що ви продали будівлю, підприємство, все інше. Нерухоме майно – це наше національне багатство, воно належить мені, як ви його продаєте? Воно не ваша власність територіальної громади, розумієте?
Елементарно.
Значить, але, значить, пояснюю тепер, елементарно ви це робите.
Народ.
Але потім у мене, наприклад, Сєвєродонецький Азот елементарно Сєвєродонецька міська рада продала як комунальне підприємство, але Фірташа нема документів. Я це знаю. І він воює. Він каже, що як тільки я перестану воювати, зайде Коломойський і забере Азот, бо він знає, що в мене документів нема. Розумієте? Тобто ви чекаєте війну на своїй території.
Можете теж забирати.
Але у Фірташа не було, не буде, немає і не буде ніколи документів. Вони будуть тільки в територіальної громади. Тепер я точно такий же власник приміщення, я підприємець успішний. Значить, <clears throat> у мене є будівля, 50, ой, приміщення 500 квадратів, де в мене магазин. Я купила підприємство, яке колись купила в міської ради. Я не вмію хабарі платити, ну, купила дорожче, втричі там хтось продавав. Тому у мене таке ж точно майно територіальної громади. І я думаю, що це питання, я не хочу, щоб мене хтось рейдерством забрав, як у Фірташа. Я хочу, щоб його оформили територіальну громаду, відшкодували мені утримання, ремонт і все інше. Дали оренду, і я буду територіальній громаді платити оренду. І в мене ніхто ніколи не забере, тому що виник один єдиний власник, який після виникнення якого рейдерства бути не може ніколи. Зараз рейдерство тільки тому, що нема ні в кого документів грається.
А іншому не передадуть?
Значить, а як вони передадуть? Тому що, ви розумієте, коли виникає первинний власник, як ти передаси двічі? Не передаш. Це от орган місцевого самоврядування може робити що завгодно, бо він не власник і приватна юридична особа. Ну це окремі. Давайте.
Громада рішенням прямої дії, як всі питання в Швейцарії,
Так, і що значить, ще ви запитували, де тут той початок, з чого
всі питання фінансові майна вирішує тільки громада.
Да.
почати?
Себе.
Де двері, ручка, перша буква.
Себе. Двері отут, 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 отут.
Та тут у багатьох людей тут є.
Значить, ні, ні, я це не шуткую. Тому що поки що ти не усвідомиш, що ти приватний власник, що ти публічний. В приватній власності ти розумієш, що ти за сім'ю відповідаєш, за квартиру, за будинок, там, за подвір'я, за ще що-небудь. А у нас з вами спільна публічна власність, і ми за неї відповідаємо. І те, що ми не облікували, і ми, ну, якби не усвідомлювали, що це треба зробити. Треба усвідомити, а коли ти усвідомив, у тебе вже обов'язок. Ідеш до сільського голови чи до міського голови, як я сідаю проти на особистий прийом і кажу, не робіть цього, ще папірець реєструю. Те, що вони роблять після цього, це вже не має значення, тому що все одно ми, як поляки, все це облікуємо. У нас іншого шляху немає. Тому що інший шлях – це війна. Розумієте?